Доброго дня, дорогі друзі! На сьогоднішній день у багатьох сільгоспвиробників виникає питання, а чи доцільно зараз підживлювати озиму пшеницю? Якими видами добрив, в якому стані посіви повинні перебувати, щоб це підживлення мало найкращий ефект? На сьогоднішній день на наших полях в центрально-західному лісостепу України ми маємо два паралельно тренди, які е, зумовили сьогоднішній стан посівів озимої пшениці. Перший тренд, коли ми протягом січня, грудня і першої декади лютого мали температури вищі за багаторічну норму на три градуси. Тобто наша середня добова температура коливалася в межах двох градусів. За таких умов озима пшениця майже не припиняла вегетацію. Тому посіви, які увійшли у перезимівлю у фазі е, шильця початку сходів, протягом цього періоду почали активно кущитись. Другий тренд, який впливав на стан наших посівів, це нестача вологи. На жаль, мушу констатувати, що в середньому за грудень і січень ми отримали лише від шістдесяти п'яти до сімдесяти міліметрів за норми сто двадцять міліметрів. Отже, на сьогоднішній день в метровому шарі продуктивний запас вологи становить в межах сімдесяти міліметрів за нормі сто шістдесят — сто вісімдесят міліметрів. Якщо тренд по високих температурах ми маємо вже шостий рік поспіль, то такий недобір по кількості опадів ми маємо вперше за десять років. Отже, дорогі агрономи, коли нам недоцільно підживлювати озиму пшеницю? Перша умова – це промерзання верхнього шару ґрунту більше ніж на тридцять сантиметрів. За таких умов, які би види добрив не внесли, вони ефективності своєї мати не будуть. Тому що за такої глибини промерзання ґрунту достатньо невеликої кількості опадів, щоб ці добрива змивалися з наших полів. Друга умова, коли недоцільно проводити підживлення, це коли ми маємо добре розвинуті посіви, які знаходяться у фазі активного кущення. Азотні добрива, внесені на добре розкущені посіви, зумовлять подальше активне кущення. І ви будете мати недогони, підгони, колос невеликого розміру. Більше того, надалі, якщо будуть несприятливі факти, наприклад, та сама нестача вологи, починається на таких посівів редукція або скидання зайвих е, пагонів. На це рослина буде витрачати багато енергії, і це нам, звісно, не потрібно.
Коли нам потрібно вносити, коли доцільне підживлення по мерзлоталому ґрунті? Друзі, перше, от зараз на таких посівах, в яких ми перебуваємо. Зверніть вашу увагу, що на більшості полів, як центрально-західного лісостепу, так і степової зони, ми будемо бачити рижі поля, це підсушені морозами листочки. Такі посіви виснажені, і вони потребують азоту для регенерації, регенерація відновлення посівів, запуску ростових процесів. Багато хто зараз з агрономів і науковців говорять, що наші посіви надто виснажені, тому що позитивні температури зумовлювали вегетацію, і ця вегетація забирала цукри з вузлів кущення і з рослин. На полі, на якому ми зараз перебуваємо, ми спеціально відібрали рослини для відрощування за експрес-методом. І ви, як ви бачите, рослинки буквально за, на третій день утворили прирости більше за два сантиметри. Це значить, що тут рівень цукрів цілком достатній, і рослинки не настільки виснажені, як нас лякають деякі агрономи. Які види добрив доцільно вносити на полях от за такої ситуації? Що нам буде диктувати при підборі форм і видів добрив для підживлення посівів? В першу чергу ми будемо підживлювати ті посіви, які знаходяться у фазі трьох листочків початку кущення. Саме там найменша кількість цукрів, і саме ці посіви нам треба підтримати в першу чергу. І такі посіви, друзі, будуть потребувати такого виду добрив, як аміачна селітра, де знаходяться два, дві форми азоту. Нітратна легкорозчинна, яка відразу буде допомагати нашим рослинкам під час відновлення вегетації. Навіть у зимовий період, коли будуть позитивні температури, нітратна форма буде поступати і підтримувати наші посіви під час перезимівлі. Також там знаходиться і амонійна форма, яка буде зв'язуватися ґрунтовим барвним комплексом. І рослинці, щоб взяти азот в амонійній формі, треба затратити зусилля. Тому, за умови, якщо ми на полях маємо добре розкущені посіви, не виснажені, на такі посіви я також буду рекомендувати вносити добриво, тому що у нас є підсушені морозами рослинки, їм треба допомогти відновитися, їх треба регенерувати. На таких посівах, крім аміачної селітри, можна вносити ще і сульфат амонію. Сульфат амонію, ще раз говорю, це амонійна форма, вона не схильна до промивання. І це добриво, трошечки розженеться рослинка, вона починає його споживати з ґрунту. Щодо карбаміду, дорогі друзі, карбамід – це добриво, яке має найбільшу кількість азоту – сорок шість відсотків. Але там азот перебуває в амідній формі, вона недоступна через кореневу систему.
І таке добриво потребує обов'язкової заробки в ґрунт. Але враховуючи те, що на даний момент у нас мало продуктивної вологи, якщо ви будете зараз викопувати рослинки, ви побачите, що вже на глибині після п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів у нас ґрунт сухий. Тому наша задача по максимуму використати оцей продуктовий, оцю запас цієї вологи, який зараз є в ґрунті. Тому якщо ви плануєте внести азоту більше сімдесяти кілограмів діючої речовини до ста двадцяти, карбамід можете вносити зараз. Головна умова внесення карбаміду – це наявність снігу на наших полях. В ідеалі, друзі, коли би у вас було снігу не менше чотирьох сантиметрів, тоді це добриво вбирається снігом і у вас не йдуть втрати азоту з карбаміду у вигляді аміаку повітря. Якщо ви добриво розкидаєте на сухий ґрунт, сонце з невеликим морозом, будьте певні, біля сорока відсотків азоту з цього добрива ви втратите. Тому ще раз наголошую, карбамід – єдине добриво, яке треба вносити на сніг. Допускаю внесення карбаміду і при такому сніжку, як зараз. Отже, яка стратегія, на, наприклад, на такому полі, в якому зараз я перебуваю? На таке поле я би вніс сто кілограм карбаміду, який буде живити наші рослинки, починаючи з тридцять другої фази, тому що амідна форма, вона потребує перетворення в ґрунті, яке відбувається за позитивних температур. І на таке поле я би відразу вніс іще сто кілограмів аміачної селітри. Ще раз говорю, рослинки підпалені морозами, вони знаходяться тільки на початку кущення, нам треба стимулювати ці процеси і регенерувати ці посіви. Якщо ваші посіви добре розвинуті, якщо вони не виснажені морозами, недоцільно зараз працювати азотними добривами. Ще раз говорю, щоб не спровокувати додаткове кущення. Внесення азотних добрив – це дороговартісна операція, і до неї треба підходити з розумом. За більш детальними консультаціями звертайтеся в нашу компанію «ProPole», наші агрономи вийдуть на ваші поля, оцінять стан посівів і складуть найбільш оптимальну систему живлення культур. Дякую за увагу!